Отже, вітаємо е, тебе, твою команду з першою перемогою у сезоні. Довго Дарниця не могла перемогти е, у цьому, е, у цій першій половині сезону. І е, питання одразу, е, що сталося з Дарницею по ходу цієї першої половини сезону? Чому не- довго не було результату, на відміну е, від попереднього сезону?
Ну, для початку ну, дуже важко видавалися ігри. Е, було дуже мало тренувань, оскільки у нас ще є ну, інше велике поле, і було дуже мало тренувань.
Е, Сьогодні якраз в матчі з Фаром здобули першу свою п- перемогу, ну і також не було на тренерському містку Сергія Авраменко, був Дмитро Кулігук. І як позначилась е, ця зміна на тренерському містку саме на діях вашої команди?
Нормально вже привикли до нашого тренера. Е, навіть якщо без перемоги би вийшли, все рівно для нас є тренер, дає нам змогу грати і разом до перемоги.
Ну і те, що е, сьогодні діями вашої команди тренував е, е, один з найкращих бомбардирів чемпіонату з футзалу, теж якось е, стимулює вашу команду.
Ну, звичайно, стимулює на те, щоб м, забивати більше голів, веде нас більше до перемог.
Дякую.
Дякую.